Сьогодні у випуску «Час пік». Прощання з героєм. В Ужгороді провели в останню путь Олександра Безегу.
Він встає до сонму тих захисників, яких уже тисячі є.
Безбар'єрний салон. Б'юті-процедури для маломобільних людей у Мукачеві.
Чистка обличчя, масаж обличчя, комплексні програми.
Ужгород знову в жалобі. На набережній Незалежності зібралися містяни, рідні, друзі, аби попрощатися із полеглим на війні захисником Олександром Безегою. Його не стало 19 липня цього року.
Новопреставлений Олександр, воїн, який загинув, який віддав своє життя, він встає до сонму тих захисників, яких уже тисячі є, сотні тисяч, які стоять вже перед престолом Божим, і вже Олександр і багато тих воїнів-захисників, які віддали своє життя, він же буде воїном небесним, де буде молити всемилостивого Бога про захист своєї неньки, своєї батьківщини, своїх рідних і близьких. Кожен воїн-захисник, який бере зброю, ми прекрасно розуміємо, що не хоче йти вбивати, але відчуваючи той обов'язок чоловіка, обов'язок воїна-захисника, він іде захищати найперше свою родину.
Олександр Безега народився 27 серпня 1987 року. Був оператором протитанкового відділення. Мужньо захищав свою країну. Від головнокомандувача ЗСУ генерала Олександра Сирського зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України. Оператора протитанкового відділення, протитанкового взводу, роти вогневої підтримки військової частини А-3821 матроса Олександра Петровича Безега. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, 19 липня 2024 року.
Після заупокійної літургії жалобна хода пройшла до пагорба слави. Там Олександра Безегу поховали із військовими почестями. У захисника залишилися батьки та брат. Вічна пам'ять і шана герою.
На Закарпатті СБУ затримала прикордонника, який під час війни сприяв незаконному переправленню до Євросоюзу підакцизних товарів. До протиправної діяльності причетний інспектор відділу прикордонної служби Мукачівського прикордонного загону. За різні суми він гарантував не створювати експортерам перешкод на контрольованій ним ділянці кордону. Правоохоронці затримали його під час отримання другої частини неправомірної вигоди.
1,5 тисячі доларів США за уникнення мобілізації з релігійних переконань. На Закарпатті правоохоронці викрили нову схему. Підозрюваний місіонер релігійної організації, що діє на території Закарпаття. Маючи доступ до неї, чоловік шукав осіб призовного віку, готових за грошову винагороду одержати фіктивні документи про членство в об'єднанні. Основною перевагою для потенційних кандидатів було те, що приналежність до організації підтверджувала заборону на проходження ними військової служби за релігійними переконаннями. Долучитися туди вартувало до 1,5 тисячі доларів США з особи. На отримання цієї суми коштів правоохоронці і затримали місіонера організації. Місто недоотримало 1,5 мільйона гривень на розвиток інфраструктури, повідомили про підозру начальниці управління Ужгородської міської ради. Слідство встановило, що через неправомірні дії посадової особи у 2020 році місто недоотримало 1,5 мільйона гривень. Це кошти, які забудовники повинні були сплатити як пайовий внесок у розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури. Керівник підрозділу міськради, маючи відповідні повноваження, не перевірила подану підприємцями інформацію щодо повної сплати коштів пайової участі. При цьому внесла недостовірні дані у довідки, необхідні для введення об'єктів нерухомості в експлуатацію. За минулу добу до служби порятунку надійшло 10 повідомлень про загорання сухої трави і сміття, що виникли на території Закарпаття. Беззаперечним лідером став Берегівський район. Місцеві вогнеборці 4 рази виїжджали для ліквідації екопожеж. Відзначилися також Ужгородщина з 3 загораннями, а також по одному випадку зафіксували на Тячівщині, Хустщині і Мукачівщині. Рятувальники вкотре закликають краян припинити підпалювати сухостій і траву без нагляду. Прикордонники Мукачівського загону затримали на березі Тиси двох чоловіків. Порушників за 10 метрів від кордону спіймав наряд відділення Великий Бичків, який ніс службу в маскувальному обмундируванні. Затримані виявилися жителями Сумщини та Луганщини. Стоматолог і біржовий економіст, начитавшись порад в соцмережах, вирішили, що з легкістю в темний час доби зможуть подолати водойму, в якій від початку повномасштабного вторгнення втопилися вже 37 порушників кордону. Ще трьох чоловіків, які планували перебратися на румунський берег Тиси, прикордонники затримали на ділянці відповідальності Солотвина. Двоє з них, жителі Запорізької та Дніпропетровської областей, розповіли, що заплатили організаторам своєї подорожі по 7,5 тисяч доларів США. Третій житель закарпатського селища Великий Бичків самостійно планував маршрут. Стосовно плавців склали протоколи про адмінправопорушення.
Пані Наталія – косметолог зі стажем 18 років. Раніше жінка працювала в одеському салоні краси. Однак війна внесла свої корективи в її життя. Майже з перших днів березня 2022 року пані Наталія разом із донькою переїхали до Мукачева. Завдяки отриманому гранту жінка тут відкрила свій косметологічний кабінет.
Я тут відкрилася в січні місяці, до речі, за допомогою гранта від громадської організації «Рада жінок Донеччини». Там ООН пропонував гранти, треба було прописати гарно свій бізнес-проект, гарно його представити, донести, що те, що ти будеш робити, що Як мінімум ти себе трудоустроїш, да, і як максимум будеш економіку держави підтримувати. От я там багато було таких жінок, от я була одна з них, і на цю суму я змогла релокуватись, як це зараз називається, відкрити тут кабінет.
Косметолог каже, їй допомогли реалізувати себе, тому і вона вирішила допомагати людям. Тож долучилася до проєкту «Безбар'єрний салон». Благодійний проєкт на Закарпатті започаткували з весни цього року. Раз у місяць перукарі, косметологи та майстри манікюру і педикюру безоплатно обслуговують маломобільних людей, тих, хто не спроможний оплатити такі послуги, та ВПО.
Завжди, коли я працювала, то до мене, я вже 18 рік, по-моєму, просто чи 17, то завжди приходили, з'являлися клієнти з такими, ну, з певними особливостями, да, з якимись складнощами, там, більш чи менш мобільні, такі як вагітні жінки, літні люди. От у мене такі категорії завжди були, для них якісь треба умови, підход такий персоналізований, програми інколи треба якісь індивідуальні складати. Чистка обличчя, масаж обличчя, комплексні програми, тобто от як зараз я роблю жінці, це очищення глибоке, потім маска, якийсь там апарат можу використати і масаж, це комплексний буде догляд. Це називається безбар'єрний салон, да, і всі майстри, хто можуть, які долучилися, виділяють повністю весь день, щоб попрацювати в цьому проєкті.
Цього разу пані Наталія робила процедуру для волонтерки громадської організації «Безбар'єрне Закарпаття» пані Альоні. Вона працює саме з маломобільними людьми та постійно привозить їх до безбар'єрного салону.
Я є членом безбар'єрного Закарпаття і завжди стараюся виділити годинку-дві деколи супровідом людям, які не можуть кудись потрапити, я їх супроводжую. І, напевно, вирішили, що я всім допомагаю, а на себе не завжди маю час, тому подарували мені теж таку хорошу годинку косметолога. Всі люди мають бути людяні. Тому, ну, хтось може собі дозволити, хтось не може. Є люди обмежені можливості різного віку, тому комусь потрібна чистка, комусь не потрібно зовсім. Але коли вони прийдуть, їм приділять увагу, я думаю, вони будуть дуже задоволені.
За один день роботи безбар'єрного салону майстри-волонтери надають послуги мінімум 5 людям. Залишити заявку можна на соціальній сторінці Facebook благодійної організації «Безбар'єрне Закарпаття».
Під час несення служби в Мукачеві на вулиці митрополита Володимира патрульні зупинили водія, який порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування з керманичем вони помітили явні ознаки наркотичного сп'яніння, тому одразу запропонували пройти медогляд. Однак чоловік відмовився. На порушника склали відповідні адмінматеріали. Загальна сума штрафів становить більше 20 тисяч гривень.
Загорання надвірної споруди сталося у селі Яблунівка на вулиці Незалежності. За словами власника, стало відомо, що в момент виникнення пожежі він був на дворі, аж раптом побачив, як димить крівля над будівлею, тож одразу викликав рятувальників. Допоки на місце прямували пожежно-рятувальні підрозділи Вишкова і Тячева, вогонь встиг дістатись до автомобіля господаря «Пежо» та загрожував його власній та сусідській оселі, що розташувалась в 2 метрах від осередку займання. Однак перекиданню вогню завадили бійці ДСНС, які подали воду на захист помешкань та водночас розпочали гасіння. Надзвичайники локалізували пожежу на площі 80 квадратних метрів. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в лісі поблизу села Пилипець Хустського району заблукали троє людей. Як з'ясували, 60-річна жінка з міста Дніпра разом з двома дівчатами 2013 року народження приїхали сюди на відпочинок і вийшли прогулятися околицями. Але вже невдовзі вони заблукали в хащах і змушені були звернутися до рятувальників. Завдяки координатам, які надали заблукалі, їх знайшли в Подобовці. Оскільки медичної допомоги вони не потребували, то жінку з дітьми доправили до місця тимчасового проживання.